Друзі, усім привіт! У нас ось вже така справжня зима за вікном. Мороз добре відчувається, так до 10 градусів майже є інколи. Ось, і сніг поки що тримається. У мене з'явилось бажання трошки прикрасити хоча б дитячу кімнату до новорічних свят, і хочеться трошки внести деякі зміни в кімнаті. Планую випрати штори, тюлі і хочу трошки з цією шафою вирішити питання, трошки хочу її переставити в іншу сторону. Вона ось так прямо стоїть, я її, напевно, що поверну на інший бік, тому що виходить, що якось так стіна повністю гола, а там закрита гардина. Ну, спробую щось змінити. Лапочка спить. Так що зараз буду приступати до роботи. Ось почну, напевно, що спочатку з шторів тюлів познімаю і почну мити вікна.
Ось така непередбачувана в нас погода. Зима вирішила сказати до побачення. Буквально за 2 дні сніг розтав, у нас були дощі і повністю все попливло. Ось, а я тут вирішила випрати коврика, скористаюсь погодою. У нас така плюсова температура, прямо весна відчувається. Ось, тож я вивела ковра на вулицю, буду його прати. Це такий з кухні, там він дуже швидко забруднюється, тож я швиденько його виперу. Ось, у мене тут є така клумбочка перед хатою, у мене тут висаджені первоцвіти, тюльпани, гіацинти, крокуси. Ось тут в мене в гостях побував лорд, це наш собачка, він трошки там розпатрошив, але добре, що він нічого не достав звідти. Ось, і я хочу замульчувати, у мене тут з'явилась кавова гуща, я хочу замульчувати кавовою гущею і чимось прикрити, щоб уникнути <laughs> таких нюансів з лордом. Ось, тож буду цим займатися.
Все, килимок вже побув на вулиці приблизно 2 годинки. Я його перед цим добряче пролила водою, намилила так щіткою, хорошо його почухала і ще пару разів пройдуся так з миленням і вже буду його ополіскувати. Далі берусь за прибирання подвір'я, тому що наш лорд, знову ж таки лорд, водить деякі корективи свої тут в декор подвір'я. Він все хоче десь рознести, розволокти. Ну, одним словом кажучи, я трішки поприбираю, все порознишу по своїх місцях. Ось цей коврик, що я зараз піднімаю, це його така а-ля іграшка. Він скрізь його за собою тягає. Ну, ми його так залишили, нехай він собі ним займається.
Тут я прямую до своїх гортензій. В нас були такі немаленькі морози. Чомусь мені дуже захотілося на них подивитися, як вони там себе почувають. Ось, і, напевно, не даремно я до них заглянула. Ну, листя, зрозуміло, що все обмерзло, опало. Ось, але мені зовсім не подобається їхня брунька. Деякі бруньки. Деякі, бачите, там навіть видно, зелені такі живенькі, а деякі такі геть коричневі. І навіть сама гілочка як, ну, повністю змерзла. І всередині в них така дуже-дуже велика волога. Там, де я насипала оцей хвойний опад, там в деяких місцях навіть цвіль появилась. Ось це інша гортензія, також листя звідси прибираю. От, а тут зовсім всередині так все біле-біле, прямо, ну, поцвіло від вологи, напевно, що я не знаю, щось я неправильно зробила з ними. Не знаю, по бруньці нічого не можу оприділити, наче вона і зелена, і якась одночасно така, як нежива якась. Ну, я буду надіятися, що з нею все добре, що вона не замерзла. Зараз так цю хвою хорошо візьму, зворушу трошки, щоб воно пройшло повітрячком, і трошки залишу там, поки хороша тепла погода, нехай вона провітриться, і тоді я її назад тоді буду вкривати. Можливо, якимось другим способом, щоб вона не так впрівала. Треба якось над цим подумати, щоб не спортити її, не загубити. Ось так, вернуся ще до тої гортензії, там також зворушу цей опад сосновий. Він такий прямо там аж втрамбувався. Ну, буду надіятися, що все буде з ними добре. Ось і в мене тут ще є тюльпани, які я висаджувала в горщики, я їх також накривала, коли були морози, щоб вони не замерзли. От, вони поки що не сходять. Ось в такому вигляді вони зараз знаходяться. Поки що ніде нічого не прорізається.
Дивись дом! Дивись, дивись, мама, дивись! Коровка! І що не?